Коли ми говоримо про долю, ми можемо розуміти контекст розмови. Якщо ми говоримо про долю у філософському сенсі, то ми виділяємо певне явище, об'єкт мислення, збираємо дані про долю, афоризми про долю, тексти про долю, ми розглядаємо долю, ми думаємо про долю, ми з'ясовуємо принципи долі, які виражені у світовій культурі наймудрішими людьми, до речі, у екзистенційному питанні. Ось так, так би мовити, абстрактно ми розглядаємо і долю як явище. Коли ми говоримо про долю у психологічному сенсі, ми кажемо «моя доля», «твоя доля». І психологічний сенс одразу додає історію особистості. І ось якщо ми в історії особистості від самого народження чи якихось спогадів, снів, планів, мрій, починаємо виділяти якісь повторювані елементи за формою, за якістю тощо, ми починаємо розуміти стратегію долі. У психологічному сенсі дослідження долі беззаперечно важливе для кожної людини. У філософському сенсі, мабуть, це сфера мудрості, сфера роздумів, сфера інтересів для розвитку інтелекту, сфера пізнання. У будь-якому разі взаємодія з долею, занурення в долю, проникнення в долю робить людину багатшою, сильнішою, мудрішою і в певному сенсі знімає з неї напруження та зайві зусилля щодо створення долі. Чи можна змінити долю? Відповідаю, можна. Доля – це те, як життєва сила, вітальна сила людини проходить через фільтри її свідомості і таким чином орієнтує її на певні події. Змінити долю можна, якщо ми вносимо усвідомленість у свої фільтри свідомості, а отже, регулюємо те, що в царині уяви називається пам'яттю або життєвим досвідом. І змінюючи минуле та виводячи фрагменти минулого на гармонію, на позитив, загалом, на відчуття любові, тобто абсолютне відчуття, ми змінюємо ті причинні шари або ті причинні елементи, які керують нашими виборами. Кожного разу, змінюючи минуле на щось гармонійне, ми змінюємо долю. З іншого боку, ми змінюємо долю за рахунок того, що ми її будуємо. Ви можете назвати це долею, але це така доля – будувати свою долю. Не факт, тому що всі люди зайняті якимось будівництвом, але одні роблять це усвідомлено, з урахуванням долі, а інші просто займаються облаштуванням, дай Боже, чогось навколо себе, попереду себе. Переважно, загалом, нічим не займаються. У цьому сенсі прийняти рішення, змінити, змінювати долю може бути частиною самої долі. На цьому просто домовляються. Насправді внести усвідомленість – це і є впроваджувати зміни в жину, в долі, зміни в житті. Можливо, це така доля. Може, така доля. Я знаю, що якщо немає старання, прагнення і технологій зміни долі, то точно долю не змінити. Щоб змінити долю, треба уявити долю як об'єкт.
Коли ми можемо щось уявити як окремий об'єкт, ми можемо вносити туди зміни. Інша справа, що доля у нас всередині, вона тече через нас, і коли ми бачимо долю, це не означає, що ми виключили себе з долі, навіть якщо намагалися це зробити. Але в будь-якому разі ми піднімаємося в позицію збоку, або над, або поруч, або в метапозицію. І в цьому сенсі дивитися з метапозиції на свою долю – це частина технології метамодерну, яка пов'язує нас з об'єктом через органи чуття. І в цьому сенсі, коли ми змінюємо долю і в цей час відбуваються відчутні, значущі зміни за фактами рефлексії, то це означає, що ми беремо участь у долі. І сигналом про зміну долі є, власне, система сенсорики, тілесність, тактильність, яка завжди дає нам або позитивний, або негативний сигнал про те, що відбувається. Тому так, долю змінювати можна. І зрозуміло, що неможливо вийти з долі. Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся на наші соціальні мережі. Посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збирати ваші запитання, готувати під них відповіді. Тому що головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. Оскільки ми всі люди, і знання все ще продовжують приходити, слава Богу, то ми, так би мовити, хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші питання, ваші потреби, ваші запити, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тож підписуйтеся, посилання ще раз внизу. Все буде нейро.